В Україні набув чинності закон про медіа. Від сьогодні діє закон України про медіа. У ньому запроваджують додаткові механізми захисту національного інформаційного простору, зокрема на період воєнного стану. Усе розроблено із метою імплементації директиви Євросоюзу про аудіовізуальні медіапослуги. Закон уже отримав позитивну оцінку експертів Ради Європи.
За останні 20 років зрозуміло, що з'явилися і онлайн-медіа, так, які жодним чином не були під законодавчим впливом. Ось. І виходячи з того, що <clears throat> Україна взяла вектор на Європейський Союз, так, для набуття Україною статусу члена Європейського Союзу, надзвичайно важливим було втілення реформи в медійному законодавстві.
Закон тепер регулює роботу онлайн-медіа та поєднує ліберальні підходи, а саме добровільну реєстрацію із відповідальністю за порушення обмежень щодо змісту інформації.
Якщо блогер, умовно кажучи, власник Фейсбук-сторінки, так, користувач, хоче зареєструвати ось цю свою сторінку, він це може зробити. Закон України про медіа йому цього не забороняє. І у разі, якщо він її зареєструє в порядку як онлайн-медіа, тоді вже його Фейсбук-сторінка, яка, скажімо, має його редакційний контроль, так, він визначає теж, яку інформацію там розміщувати. Якщо це інформаційні матеріали, так, інформування громадськості, тоді його ось ця Фейсбук-сторінка буде уже регулюватися положеннями закону України про медіа.
Закон визначає порядок та процедуру припинення використання стандарту аналогового телевізійного мовлення та містить спеціальний розділ, що передбачає протидію російській агресії у медійній сфері.
Медіа, яке бере участь в органі спільного регулювання, і галузь загалом таким чином зможуть визначати правила умовно гри на медійному ринку. Тобто, якщо раніше держава, умовно кажучи, сама визначала більшість критеріїв, умов і положень, і норм, то зараз ці процеси відбуватимуться виключно у співпраці з самими медіа.
Водночас у прикінцевих і перехідних положеннях закону зазначені окремі норми, які набирають чинності у різний час. Йдеться і про положення щодо обсягів мовлення державною мовою, кількості національного та європейського продуктів. Згідно із законом, медіаконтент стане якіснішим і цікавішим. Генрієта Беух, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С4.